Що таке V P S? Віртуальний виділений сервер. У попередньому відео ми розповіли про віртуальний хостинг. Ви дізналися, що це вид хостингу, за якого на одному сервері зберігаються сайти сотень людей. У них своє місце на жорсткому диску, але інші ресурси спільні. Як і у випадку оренди кімнати в квартирі. Житлова площа у кожного своя, але кухня, туалет і душова спільні. У цьому відео розповімо про V P S, або як його ще називають, віртуальний сервер. V P S – це коли на одному фізичному сервері кілька десятків користувачів, але в кожного з них свої гарантовані ресурси. Віртуальний сервер можна порівняти з орендою цілої квартири в багатоквартирному будинку. Сусіди все ще є, але в кожного є своя житлова площа та свої зручності. На V P S кожен користувач максимально ізольований один від одного. Це означає, що якщо виникла проблема з одним віртуальним сервером, інших це не зачепить. Виняток – жорсткий диск. На V P S, як і на віртуальному хостингу, усі використовують дискову систему фізичного сервера. Це означає, що якщо хтось буде постійно завантажувати на сервер непристойно великі обсяги файлів, утворюється черга, і іншим користувачам доведеться почекати, щоб теж щось завантажити. Цей нюанс можна порівняти з ліфтом у багатоквартирному будинку. Якщо хтось один буде тримати двері в себе на поверсі, усім іншим доведеться користуватися повільнішим варіантом – сходами. На відміну від віртуального хостингу, у V P S немає такої кількості обмежень. Ним можна керувати як виділеним сервером. Можна використовувати будь-які технології, змінювати налаштування сервера, встановлювати свою операційну систему або програмне забезпечення. Такий тип хостингу підійде для будь-яких проєктів. Зазвичай V P S купують, коли сайту більше не вистачає можливостей віртуального хостингу або їх відразу було недостатньо. Переваги V P S хостингу. Ви отримуєте гарантовані ресурси на сервері, які доступні лише для ваших проєктів. У більшості випадків навантаження на інші сайти не впливає на продуктивність вашого. Можна використовувати будь-які мови програмування, встановлювати різні операційні системи та додатки. Коли не вистачає ресурсів, їх можна швидко додати, щоб не переходити на новий тариф. Доступ до сервера від імені адміністратора, тобто можна змінювати налаштування сервера під свій проєкт. Недоліки. Дорожчий, ніж віртуальний хостинг. Складне керування для звичайного користувача. Усе потрібно робити самостійно. Змінювати налаштування сервера, встановлювати додатки, піклуватися про безпеку. Але при цьому деякі хостинг-провайдери завжди готові допомогти з адмініструванням сервера. Зазвичай це коштує додаткових грошей, але за сервером стежить команда фахівців. У наступному відео поговоримо про те, що таке виділений сервер. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.